Всім добрий ранок, показую, як проходять ранки в селі. Ізольда робить салат з капусти.
На зиму. Щоб брати на роботу, мала, що брати з собою сумку, як йду на роботу, щоб з голоду не вмерла.
Така тертушка є. Дивіться, яка тертушка.
Да.
Такий спосіб, миска. О.
Бачите, цього року купила. Казала моя Василівна, що гімно я купила, а оказується, що не гімно. То, кстати, дуже гарна шатківниця.
Шатківничка.
Так.
Угу. Тут вже стільки капусточки є.
Так, давай будемо важити, бо мені треба 6 кілограм. Наш ти виключила.
Я не виключала нічого.
Так. Опа. 5500. Опа.
О. 6100.
662. Ще якраз ця і буде нормально.
Так.
Все. Опа.
Тут будуть зернятка.
Бачиш, дивіться, скільки капусти, покажи.
Будуть зернятка, картопелька, будемо снідати.
Дивись. Віка, дивись, скільки капусти. Бачиш, буду?
Угу.
Угу.
Ну, капусту стільки ж вже будеш їсти довго.
Да.
Головне, щоб не похудала.
Капусти стільки, що всі зайці наїдяться.
Да.
Ще й зайцям, дивися, скільки.
Ще й козям хватить.
Ось Віка, дивись, скільки тут ще й зайцям є під столом. Ціла миска.
Да. А це зажарка до капусти.
Да.
Да.
То я тушу капусту для другу.
Зажарочка. А тут бабуся другий сорт тушить капусту. Ага, то мама робить свою, а бабця свою.
Да.
Так, кожна робить свою.
Мама в банки, а я стушу в каструлі і буде на вареника, і так будемо їсти тушену капусту.
Ага.
Де ми ту капусту?
Мама на зиму готує.
Понесемо, певно, в ліс цю капусту. А?
Зайцям?
Да, ми сьогодні підемо в ліс. По опеньки занесемо її, дивися, зайцям скільки занесемо капусти, бачиш? А вони нам подякують.
Угу.
Кози є в лісі, зайці є, тепер вони з'їдять. Бачиш, скільки осталось капусти в лісі від кози.
Да. Ціла здорова миска капусти.
Да. Угу.
Бабуся робить смачну зажарку. Томатну пасту ще кидає. А тут що в нас? Тут нічого, пуста каструля.
А ще в нас є. Ми сьогодні півні порубали і кури порубали.
Ми сьогодні півники порубали.
А я знаю, бо я знімала вас на відео, скрита камера знімала.
Мамо, дивися, якого ж, вгадай, що я, от хто вгадає, що я цього сушу? Що це таке?
Пуп.
Ти ж казала, що.
А від чого він?
Чи ні? Не знаю.
Ага, це секрет.
Секрет?
Да. Бачиш, на припічку сушу.
На припічку у нас є така піч, бачите, колишня. Ми тут печемо паски, все робимо. Да.